А вона все їсть і їсть, а мені нічого не дає. Всі креветки з'їла. І вообще, всім привіт! У нас нові груді влог. Це продовження вечора вчорашнього, але це те, що вже йде в новий день. А як ви знаєте, новий день, новий влог. Груді влог. Знаєте, враховуючи те, що було на вихідних і ту трубу, все, а, про, прорив, пролив. Якби в мене зараз спитали, скинь фотографію з тим, що ти дуже давно хотів, я б скинув ось таку фотографію. Муа. А ще часто питають, ти взагалі адекватний, ти щось вживаєш? Звісно, ні, що б я вживав? Я за ЗОЖ. Тепер же ще треба піти вмитися, ви ж розумієте, да? А я роблю чай, жду, поки вуглі догорять. Коротше, ми цього не підтримуємо, це все протизаконно. Каже, а що в тебе там? А що це в тебе там? Ой, мука. Каже, а чого вона в тебе там? Кажу, а що, нельзя? Проблеми, кажу, чи що? Вообще. А ну скажи нам, що ти така дерзка? Ти що, проблеми чи що? Нариваєшся? На камеру вона мовчить, а за камерою пиздить мене. Оце отак і живемо, бачите? А потім я винуватий. О боже, ні, це не янгол зійшов з небес, це просто я в кадрі. Що за дикуха во влогі? Не знаю. <laughs> Так, помните, що ми вчора робили з вами торт? Ну, для вас вчора, а для мене сьогодні. Ось о. Ось о, кізяк. Кізячок. Понятно, що він ще не пропитався. А тут ро- і Альбус вилизує яйця, дивіться. Пісюн встав, блядь. Дивіться, який сочний. А? А? Все, злякався. Блядь, Денчика побачив і злякався. Заюнь, як тобі тортик? Це ок чи не ок?
Це ок.
Не чую. Я на офісі роблю важні діла. Так, по класіки взламуємо Пентагон і сідаємо працювати. Не знаю, що там по влогам вийшло. А зараз буду монтувати якраз. Це влог за десяте число, те, що ви ще не бачили. Ні, це те, що ви вже бачили. Якраз таки.
Ой, і будемо працювати. Сподіваюся, що сьогодні без змін. Що я сьогодні більше, ніж до двох попрацюю. Зараз двадцять третя нуль нуль. І, в принципі, оце якраз ідеальний режим, в якому я хочу працювати. До двадцяти трьох з дружиною, почилять, покайфувати, так далі тому подібне днем повибивати основну роботу і ввечері сідати чисто на кайфі для душі, години п'ять-шість монтувати відоси. Головне, щоб були заготовки, а вони в мене вже закінчуються. Я практично все, що в мене було, повибивав. Це проблемно. Це означає, що мені потрібно буде виділити один із днів та наробити контенту, але поки що є з чим працювати. А, і, до речі, забув сказати, зробив собі по класиці улун, це третя, пролив третій, останній, це зі вчора ще. Да, але, ну, типу, йому нічого. Він в холодильнику стоїть, а заварка і все окей. Достав, залив і можеш пити. Але для розігрівчику зробив ще собі й кави. Без кави ніяк. Тітітька моя. А ще мені передали такі зефірки. Те ще. Те ще любить свого зятя. Да-да-да. Зараз до кавки якраз схряцю. Чай я п'ю завжди без солодощів, без цукру, без нічого. Я просто насолоджуюсь чаєм, а кавку можна іноді там, знаєте, щось. Тітітька. Так, ну скажу вам, все пішло трохи не по плану. Ми засиділися з Саньком і пограли в пабджі до часу ночі. Прямо зараз закінчили. Я вам хочу сказати, катки були просто космос. Але паралельно я ще монтував і влог. Ще плюс одне відео готове. Холодно. Так, і поставив ще одне відео на монтаж, можливо, вже останнє на сьогодні. Все, коротше, чотири часа ночі, я заїбався, іду спать. Чесно кажучи, змонтував наче як нормально відосів, вибив код креатив нарешті. Тож можу зі спокійним душою лягати спати.
Добрий ранок, новий день, новий влог, дев'ята двадцять. Дружина вже зробила каву. Тортик розчекрижила. Все, последні два кусочка. Геніально поїли. Дружина пішла на роботу, а я А я ліг ще поспати. двадцять хвилин до включення. Думаю, якраз саме те, що треба.
Десята десять, я вже на офісі. Так, ну все, власне, діла завершив. Щас іду пополоскаю єнота і йду працювати. Так, коротше, ща побігаємо, поделаємо. І дорожка погнала вниз. Бо вчора ми не бігали. Так що, треба зважитися. Йобана хуйня. Ніхуя воно не худається. Тварь, сука. Сидиш, блядь, на дієті, ніхера не їсиш нахер. Тренуєшся як чорт, і вона ніхера не худає. Зашибись. Так, я розстроївся, що в мене вес не падає. І вирішив сьогодні попробувати не тридцять минут, а піти до шістдесяти хвилин. Не знаю, чи вийде, але скоро узнаєте. Я щас здохну, ёб твою мать. Фу, тяжко, жарко. Шок. А міг би тортик щас їсти. Знайшов повод собі. Зарядка. Балдеж. Нет, конечно, блядь. Включу вам, щоб ви поржали, як я буду знімати з себе кофту, блядь. Вона не знімається. Бо вона, сука, а, в розмір. Це треш просто. А. Так, ну що, я тут займаюсь бізнесовими ділами. Написав е, одній людині, яка кидала відклик на O L X з приводу дропшипінга менеджера по пошуку і керуванню дропшиперами. Е, подивимось, що там, як воно. Я б взагалі хотів от е, таких людей е, мінімум троє, краще п'ятеро, і щоб вони активно хирячили просто базу дропшиперів. Бо на сьогодні дропшиперів мало. У нас <coughs> близько чотирьохсот дропшиперів, і це, ну, херня. Це мало. Я б хотів б хоча б за двадцять п'ятий рік зробити ікс два, бо ці чотириста це те, що самі до нас прийшли і от сказали, ми хочемо з вами співпрацювати. Все. Тобто їх ніхто не шукав, нічого не робив. А якщо зайнятися пошуком і ото все робити, то я думаю, ікс два зробити, а там ікс два з половинкою і вийти на тисячу цілком реально. Тому на двадцять п'ятий рік це топ один план. І по ідеї, по ідеї, якщо в нас буде така кількість дропшиперів, з врахуванням того, скільки нинішні дропшипери приносять, то ми маємо виходити тоді в нуль за умови того, що ми навіть не будемо крутити свою рекламу. А все, що буде вже йти з нашої реклами, це буде чистий прибуток. І це ЗБС.
Не знаю, чути вам чи ні, але обожаю таке, їбать. Шли б вони всі нахуй, от чесно. Коли я слухаю музику або дивлюсь телевізор, або і граю, це громко. А коли хуярять в стіни, діти, це ж квіти життя. Хтось слухає музику, це it's okay, це нормально. Але коли ти щось робиш, це не it's okay. Пішли б вони нахуй, правда? Так, що я вам хочу сказати? В нас залишилося двадцять п'ять хвилин до відключення. Що я глобально встиг зробити? Відповісти на промку, відповісти на розетку. А, сьогодні взагалі я дуже тригерний був. А, а, дав прочуханки менеджеру. Через менеджера ми сьогодні втратили три замовлення, мінус півтори тисячі, тому що просто вона завтикала їх дати на упаковку і, типу, дедлайн пройшов на відправку. Там ми обіцяємо відправити протягом трьох днів, а сьогодні вже шостий день, розумієте? Я згорів нахер, сказав: вітаю, це твій перший штраф, мінус тисяча п'ятсот. Я зі свого кармана за це платити не збираюся. Все. Психанув, тригернув, ще психанув на те, що вона нічого мені після цього не відписала, блядь. Могла б хоч щось написати, я згорів ще й на це. А, практично, як ви бачите, я не знімав, я тут сиджу з дванадцятої, з одинадцятої, з одинадцятої години, зараз тринадцята тридцять п'ять, і я практично нічого вам не записував. Вибачайте, але реально жопа згоріла. Я такий сердитий вовк. Да. Типу, блін, замовлень і так дуже мало. Кожне замовлення реально важливе, кожен клієнт ікс десять важливий, тому що якщо клієнту щось подобається, він завжди до тебе повертається. І це кістяк просто. А, ви не заробите стільки на нових клієнтах, скільки ви заробляєте на постійних. Запам'ятайте це, це от як отче наш. По е, вакансії рекламного менеджера для соціальних медіа сто десять переглядів, три доданих, е, один запит, той, що був вчора, більше ніхто нічого не написав поки що. Я в шоці, чесно вам скажу, просто ніхто не хоче працювати або просто вже немає людей. Також записав сьогодні ось ці два відео, тому що, по-перше, немає що в ніч монтувати, а по-друге, це ось вже дати піджимають, його потрібно зробити. І таким чином в мене залишилося два стріма невиконаних на цей місяць, змонтувати розпаковку на двадцять сьоме і зняти двадцять сьомого числа. Але це конкретно двадцять сьомого знімається. А теми для цих відео були складними. Дуже довго я писав, дуже багато там кадрів, перезаписів.
А, витратив багато часу реально, а, особливо на топ три нетипових бізнес-ідеї для двадцять п'ятого року. Дуже складно знімати такі контенти без можливості вийти на вулицю, тому що це була краща візуалізація, зміна картинки, але ну, <laughs> просто, просто ви повинні розуміти, що на сьогодні, так само як і оцей груді влог, я не можу більше ніде і нічого робити, окрім того, як от зніматись в чотирьох стінах. Тому а, з альтернатив я дуже зараз думаю над е, стилистикою, над е, побудовою мікролокацій в середині цих двох кімнат з змінами фону, т д і т п, щоб я просто хоча б в середині цих чотирьох кімнат міняв локації, і воно виглядало більш динамічно. А, і, до речі, дуже задоволений сьогоднішніми результатами по новому відео на ProBusiness.ua. Якщо ви не дивилися, я чесно буду дуже вдячним, якщо ви зайдете на ProBusiness.ua і подивитесь це відео та підтримаєте його вподобайкою та коментарем. До речі, є оця шапка, вона дуже офігенна для того, щоб просто зимою в ній чилити в хаті. Вона дуже тепла, дуже кайфова. Все, зараз іду, роблю чай. Скільки у нас? двадцять хвилин, п'ять хвилин я з вами тут пробалакав. двадцять хвилин до відключення. Творчий хаос, або як бути свинею. <laughs> Да, це я. Ну це база, що. Єдине, що робила пані Наталя в мене в кабінеті, це збирала оці бумажечки. Вангую, що пані Наталя до нас приїде ще не скоро. Це погано. Щас чай розілью, блядь, і буде жопа. Коротше, ж чай цей, що вчора. Бачите, скільки я випив. А знаєте чому? Бо ми з Санєю грали до півдругого ночі. Почти. Я, блядь, забув за нього. У нас такі потні катки були, що я увлекся і забув. Оп. А ще я дуже ляшки натер. Ходити п'ятдесят минут це було дуже занадто. Тепер я просто ходити нормально не можу, бо, блядь, я, якби ви побачили мої ляшки щас, там тупо таке, блядь, м'ясо. Наче в мене дві вагіни по, по бокам. Це просто треш. Сто літ не натирав собі ляшки. Чувствую себе школьником якимось. А, кстати ж, прикиньте, торт же ж ми вже з'їли, да? Я вам казав, наверное, сьогодні вже, я не помню. Коротше, <laughs> вчора, ну, е- вчора вийшло як? Я з'їв кусочок, жінки кусочок. Жінка каже, що і все? Каже, давай мені ще. Ну я їй ще врізав кусочок. Осталась половина торта. І сьогодні вона просто ту половину на дві часті йобнула і каже, давай пить кофе.
Ой, давай. Але це такий був, це босяцький торт був, ви маєте розуміти. Я і на, на дири робив, ото був чіткий торт, я вам скажу. То був просто охеренніший торт. Куда ти, блядь, падаєш? Ну ладно, дивіться так. А там, короче, горішків в тому тортові було на вісімсот гривень, щоб ви понімали. Без рофла. Ну то скільки я затарив горіхів на нього. Ну і він був більший, понятно, важчий а, в два рази, чим цей. Але теж невеликий. Ну ми його їли довше, набагато довше. Він прям ситний такий був. А цей легенький, ну блін, я його за тридцять хвилин зробив, буквально з того, що було в холодильнику. сто п'ятдесят грам муки, сто грам сахара, чайна ложка розпушувача і три яйця. Все. Понимаєте? Ну, типу, все, що там було. А, було ківі і було ем ем демси. ем ем демси на гору і трішки всередину, і ківі на один із слоїв. А, і типа крем, а, згущенка і масло. Все. Більше я нічого не, не кидав туди. тридцять минут. Блять. У нас там якась машина приїхала. А, то обично. Блять, я всрався. Ти чо лякаєш? Чо ти лякаєш нахер, блять? А якби то Т Ц К було? Ёб твою мать. Я тебе, блядь, отпизжу колись, ти поняв мене? На, на тобі, на. Блять, може вам в натурі показати свої ляшки? Я просто хожу крабіком. Дивіться, як я хожу. Це без рофла мої шаги отак. Бачите? Отут просто треш, і отут просто треш. Воно напухло, таке дрябле, там все, отакі волдирі, блядь. Ще кіт доїбався, м'явчить і м'явчить. Що? Ну їсти є, пити є, що ще надо? Надо мармелада! О! Просто мы такие детки, мы ранетки, мы ранетки. Чумачечая весна пришла и оторвала голову нам. Чумачечая весна, и нам не до сна, от любви схожу с ума. Та заткнись, я тобі вже і співаю, і танцюю. Коротко про напряження і світло. Я ж подумав, що в мене гірлянда включена, чесно. Мигає, блядь, на всю хату, не знаю, чи видно. Так, ну що, світло включили, я телефон сів, нічого вже не писав. А, настільки я замерз, що розчехлив а, таку штуку.
Це наші свічки в таких чашках, пітчерах для воску. От не дивіться, що вона грязна, вона просто заюзана. Зручно. Дуже зручно, а метал від свічки нагрівається постійно і віддає більше тепла. Це взяв, щоб руки гріти, бо коврик з підігрівом отоплює. Тут я зверху накинув ось, а руки, коли постійно працюєш за мишку клавою, то воно замерзаю. І так підставив, чисто поняв. Погрів, далі пішов працювати. Взяв так, погрів, далі пішов працювати. Кайф.
Так, сиджу, налаштовую нову рекламу, вже одну компанію запустив, це вже друга компанія. Тут якісь помилки зараз вибило. А, так, редактувати место. На Facebook iStream, а він нам не потрібен, зараз ми його просто вимкнемо.
І хочу сказати, що я завдяки цій маленькій штучці нагрівся повністю комфортно. І це те, що ми пропонуємо постійно своїм клієнтам, але в цьому році теж чомусь, ну, нема людей. Я розумію, чому е, зменшились продажі по цим направленням, але нічого не зробиш. Так, це лише свічка в металевій чаші. До речі, дуже ароматно, тому що соя, натуральний віск. It's кайф. А, а в нас ще є біокаміни. Ну, біокаміни ті шмалять дуже сильно. Тож тут прямо от на чорний день в мене стоїть, що от як буде прям холодно, достаю каністру з а, кукурудзяним спиртом, достаю камін, заливаю, і я от знаю, що у мене кімнатка тут невеличка, і вона протоплюється максимально швидко.
Це, коротше, жесть. Домовилися з дружиною на маркеті зустрітися, бо я їй там маю допомогти донести посилку. І я не побачив, що вона написала, що вона виїхала, прикиньте. Біжу, на дворі ще й, блін, дощ чи що. Це жесть. Фух, казав, що більше не виходитиму на маркетопт. Але щось там посилка на поштомат прийшла, велика, каже, важка, я не донесу. Треба допомога, тепер біжу оце. І вона вже доїхала, а я ще тільки вийшов, а мені ще п'ятнадцять хвилин йти. Щоб ви розуміли, це приїхала дружина. <clears throat> Угадайте, хто получив пізділей. Коротше, вона не встала там, бо дощ іде, типу, чого вона буде ждати. Встала, зараз підійде і ми підемо заново туди вместе. Я, кажись, попав. Я вже відчуваю цю злость. <laughs> Іде, іде з фонариком, іде, іде, іде. Щас ми не спитаємо.
До речі, якщо що, це буде останній кадр в цьому влогі. Бу! <laughs> Ти дуже зла. А?
Вирішили добити мене сьогодні.
Кажу, ти дуже зла.
Що?
Дуже зла.
Да.
Да? Пробач.